Є в кожному з нас щось таке, про що ми навіть не підозрюємо. Або будемо заперечувати до тих самих пір, доки не стане запізно. І це щось не втратить для нас усілякий сенс. Саме це змушує нас зранку підійматися з ліжка, терпіти, коли діймає занудний бос, терпіти кров, піт і сльози. Все тому, що нам хочеться показати іншим, які ми насправді хороші, красиві, дотепні, розумні. Можете мене боятись, можете почитати, але, будь ласка, не вважайте мене такою самою, як інші. Нас всіх об'єднує це бажання. Ми наркомани, які сидять на голці схвалення та визнання. Готові на все, щоб нас похлопали по плечу, подарували золотий годинник або прокричали «Гіп-гіп ура!».